Туристи знайшли альтернативу поїздкам в Єгипет. За даними Асоціації туроператорів, у жовтні найбільшу перевагу мандрівники віддали Таїланду.
На частку цієї азіатської країни припадає 21% запитів серед турфірм. Відзначимо також, що цей параметр виріс на 70% порівняно з аналогічним періодом минулого року. За підсумками 10 місяців 2013 року кількість запитів по Таїланду збільшилася більш ніж на чверть. Причому зазначимо, що туристів не лякає небезпечність відпочинку в цій країні. Крім того, влада Таїланду в 2014 році мають намір ввести туристичний збір. Трохи меншу частку займає Єгипет – 19%. Незважаючи на застереження Міністерства закордонних справ, більшість туроператорів у жовтні відновили свої польотні програми в цю країну. Замикає трійку лідерів популярності серед туристів Об'єднані Арабські Емірати – 11 запитів. Емірати також продемонстрували значне зростання у порівнянні з жовтнем минулого року.